За час повномасштабного вторгнення. І все ж таки це також важливо розмовляти із китайським лідером, тому що насправді Китай чи не єдиний, хто взагалі може вплинути на Росію в цьому світі. Ну і перед тим, як перейдемо до наступної теми, можемо ще згадати про позитивні новини, так як у нас є сьогодні станом на ранок. Це стосується втрат ворога. Генеральний штаб опублікував своє зведення. І от станом на 17 березня сьогодні плюс 760 росіян відправились на той світ, а тобто загалом 163 тисячі 320 вбитих росіян. Також бачимо за минулу добу плюс 2 танки, всього 3506, бачимо плюс 13 бойових броньованих машин, також бачимо плюс 13 артилерійських систем та 1 РСЗВ. От, загалом 504, тому теж хороший результат. Стосовно засобів ППО немає ніяких зараз так нових даних, 265 показник лишається таким, як був. Маємо також плюс 1 гелікоптер. Останнім часом авіація так нищить ЗСУ авіацію російську. Не маємо змін ні у безпілотниках, ні у крилатих ракетах, тому що не було так ніякої, слава Богу, повітряної тривоги. Також не маємо змін у кораблях. Натомість маємо плюс 7 в автомобільній техніці, загалом 5401, отака от цифра зараз ми побачимо. І, окрім того, бачимо плюс одна спеціальна техніка, загалом 258. Отакі от втрати росіян, доволі активно видалася минула доба для наших Збройних сил.
Бої продовжуються на 5 гарячих напрямках, і найгарячіше, звичайно, біля Бахмута, біля Авдіївки. Важливо, звичайно, в ці моменти підсилювати нашу оборону, підсилювати наші резерви, які вже готуються до весняної частини наступу і воєнної кампанії проти Росії, бої за звільнення української території попереду. І в цьому сенсі важливо також і прикривати наше небо, підтримувати наші повітряні сили і робити їх все більш чисельними і потужними. В цьому сенсі нам західні союзники почали вже допомагати, і конкретні кроки ми вже бачимо і від нашого західного сусіда, від Польщі. Цього тижня, буквально цими днями, можливо, навіть сьогодні ця передача відбувається, літаків із Польщі 4 Міги-29, власне, їх зараз на екрані один із цих літаків ми бачимо, буде передано Україні. Анджей Дуда, президент Польщі, офіційно про це заявив під час зустрічі з чеським президентом Петром Павелом. Прозвучала ця заява, що ось ще цього тижня, буквально найближчими днями, буде передано ці літаки Україні. Міги-29 знайомі нашим пілотам, і, звичайно, наші військові льотчики доволі швидко їх можуть взяти, так би мовити, в роботу, на озброєння і працювати ними з неба. Це багатоцільові винищувачі, вони можуть виконувати різні завдання, зокрема і вражати позиції ворога на землі, так само займатися бомбардуванням чи повітряними боями, перехопленням, наприклад, крилатих ракет або ж інших засобів. Звичайно, Міги-29 – це не F-16, і розчарування багатьох українців, і навіть коментарі офіційних представників наших повітряних сил, вони нам зрозумілі і цілком є підстави на те, щоб ми не відволікалися від того, що F-16 – це наша основна ціль. В той же час у Білому домі прокоментували рішення Варшави передати Україні винищувачі, кажуть, що це суверенна позиція, суверенний вибір Польщі як незалежної країни, чи передавати ці літаки. І от речниця Білого дому Карін Жан-П'єр заявила, що Вашингтон абсолютно не заперечує проти передачі цих чотирьох поки що літаків, але їх має бути значно більше, і ще Словаччина має долучитися до цієї допомоги авіаційної Україні. Однак пам'ятаємо, що F-16 – це наша мета головна для підсилення наших повітряних сил.